Розглядаючи хімічні властивості кисню, я нагадую, хімічні властивості – це здатність реагувати з іншими речовинами. Ми знаємо, що речовини бувають прості та складні. Прості складаються з одного хімічного елементу, тут прості, наприклад, прості карбон, магній, сульфур, фосфор, купрум. Ми розглянемо, як реагує також кисень з даними речовинами. З карбоном і магнієм ми повинні знати, як буде реагувати кисень. Кисень має формулу О два, кисень міститься в повітрі. Отже, тут у нас С О два буде, тут магній О. Як реагує сульфур? Сульфур, так само, як і карбон, у нас С О два буде. Фосфор, як реагує фосфор? Це у нас буде фосфор п'ятивалентний з оксигеном. Це у нас буде тут два, тут п'ять, П два О п'ять буде утворитись. І купрум. Купрум, коли знаходиться на повітрі, при нагріванні він набуває чорного кольору, це утворюється купрум оксид. Купрум двохвалентний, оксиген двохвалентний скорочується. Також бувають речовини складні. Складні. Складні – це коли два і більше хімічних елементи. Наприклад, С H чотири. Наприклад, С шість H дванадцять О шість. Тут три хімічних елементи. Наприклад, далі це у нас H два S, N H три. Два і більше хімічних елементи – це будуть складні речовини. Ми знаємо, як природний газ або метан контактує з киснем. Це буде утворюватись вуглекислий газ та водяна пара H два О. Таким ж самим чином це у нас глюкоза. Ось формула глюкози це шість H дванадцять О шість. Таким самим чином контактує з утворенням вуглекислого газу водяної пари. Глюкоза нам потрібна для функціонування організму, ми отримуємо з неї енергію, наш організм. Ми вдихаємо постійно кисень з повітря і постійно ми видихаємо в легенях. Це в нас буде вуглекислий газ. Якщо в нас свічку подмухати, вона загасне. І водяна пара, якщо на щось холодний об'єкт, наприклад, на скло, дзеркало подихати, то у нас утворюються крапельки води, воно запітніє. Це через саме воду, через пару води. Також розглянемо, як H два S, це гідроген сульфід з киснем нам дасть оксид ось С О два та водяну пару. І також N H три. N H три з киснем. Давайте я словами запишу. Утвориться в нас азот та вода. А ми повторимо, яка формула азоту. Яка формула азоту? Він у складі повітря. Це формула Н два, а вода це H два О. Ось таким чином можна легко вивчати е, ці речовини і повторювати їхній склад.
Також ми з вами побачили, що дуже часто утворюється, коли реакції з оксигеном, це утворюються бінарні сполуки, тобто які складаються з двох хімічних елементів, і один з яких оксиген. Такі бінарні сполуки називаються оксиди. Оксиди – це такі складні речовини, що складаються з двох хімічних елементів. Два хімічних елементи, один з яких оксиген. Тобто якийсь елемент та оксиген має бути обов'язково. Щодо назв оксидів. Назви оксидів. Назви оксидів – це у нас буде назва елементу. Якщо елемент змінює валентність, то буде валентність вказуватись в дужках та слово оксид. Ось назва елементу, валентність, якщо потрібно, якщо вона змінна, і оксид. Якщо валентність не змінюється, то просто назва елементу і слово оксид. Це все назва буде. Давайте подивимось, як це ж виглядають оксиди. Наприклад, С О два, Н два О, Н H три, П хлор п'ять, цинк О. Тут нам потрібно вибрати оксиди. Ось два елементи з оксигеном, оксид, два елементи з оксигеном, два елементи без оксигену, не оксид, два елементи без оксигену, не оксид, два елементи з оксигеном, оксидом. Тут три оксиди і два, дві речовини, які не являються оксидами. Зрозуміло, так? Як, яким чином можна визначати оксиди. Далі, щодо назв оксидів, давайте до С О два, Н два О і цинк О. Ем, щоб називати оксиди, нам потрібно знати валентність. Ось одновалентні, двохвалентні, трьохвалентні. Так. Одновалентні гідроген, літій, флуор, натрій, калій, двохвалентні оксиген, берилій, магній, кальцій, цинк, стронцій, барій, трьохвалентні алюміній, бор. Ми не бачимо карбону тут, отже, це буде карбон. І ми знаємо, що коли елемент змінює валентність, треба валентність в дужках писати, отже, треба визначити. Визначаємо за оксигеном, бо оксигеном стабільно два валентність. два, два помножити на два буде чотири, поділити на один буде чотири. Карбон чотирьохвалентний і слово оксид описуємо. Оксид. Нітроген ми тут не бачимо, отже, нітроген.
Нема в таблиці валентності, отже, валентність має бути. Визначаємо два помножити на один буде два, поділити на два буде один. Нітроген одновалентний і слово оксид. Цинк. Ми бачимо, що завжди двохвалентний, цинк двохвалентний скоротили з відповідні формули. Цинк оксид не потрібно, бо в нього стабільна завжди валентність, завжди в цинку два. Давайте ще раз спробуємо. Так, С О три, П два О три, ферум О, купрум два О. І також ще один Меркурій О. Отже, С О три. С це сульфур. Сульфур. Сульфуру ми не бачимо в таблиці валентностей. Отже, потрібно писати в дужках валентність. Визначаємо два помножити на три буде шість, поділити на один буде шість. Отже, шість. Сульфур шестивалентний оксид. Повна назва. Далі це фосфор. Фосфор. Фосфору ми не бачимо в таблиці валентності, отже, визначаємо валентність. Тут два, два помножити на три, шість. шість поділити на два буде три. Фосфор трьохвалентний оксид. Далі ферум. Ферум. Феруму нема в таблиці валентностей. Визначаємо його валентність за оксидом. два помножити на один буде два, поділити на один буде два. Ферум двохвалентний оксид. Купрум. Купруму нема в таблиці. Купрум. Отже, валентність має бути. Визначаємо його валентність. два помножити на один буде два, поділити на два буде один. Купрум одновалентний, слово оксид. Це у нас Меркурій. Меркурій. Меркурій, як бачимо, нема в таблиці валентностей. Отже, ставимо дужки. Визначаємо валентність два помножити на один буде два, поділити на один буде два. Меркурій, двохвалентний оксид. Зрозуміло, так, в принципі, як називати оксиди. Ще для прикладу, давайте калій два О. Це калій. Калій завжди одновалентний. Тут не треба вказувати валентність в дужках, просто пишемо калій оксид. Бо калій завжди одновалентний. Калій завжди одновалентний. Давайте перевіримо, що дійсно одновалентний. Оксиген два, два на один буде два, поділити на два буде один. Дійсно, калій завжди одновалентний, через то валентність не пишеться. Всіх елементів, які записуються в валентності, вони їх змінюють. Відповідно, цю валентність треба записати. Щодо домашнього завдання, вам потрібно знати, що таке оксиди, що вони складаються з двох хімічних елементів, один з яких оксиген обов'язково, відрізняти оксиди від інших складних речовин і вміти назвати, вивчити гарно це таблицю валентностей, бо без неї ви не назвете. Ось розглянути, ще раз переглянути тему, а назвати вам наступні треба оксиди. Разом повторити хімічні елементи. Отже, силіцій О два, хлор два О сім, берилій О, натрій два О, алюміній два О три і давайте ферум два О три. Ось дані оксиди вам потрібно назвати за такими прикладами.